Освіжити знання. У Державтоінспекції запрошують водіїв із досвідом, а також тих, хто тільки збирається сісти за кермо. На місячник навчання правилам дорожнього руху. Кермувальникам пропонують безкоштовно відповісти на 20 запитань. Більше трьох помилок – і тест не склав. Втім, двієчників у ДАІ карати не збираються. Це, кажуть, тривожний дзвінок для самих водіїв про те, що варто перечитати життєво необхідні правила.
З метою привернення уваги населення до необхідності дотримуватися правил дорожнього руху, комусь оновити свої знання, започаткована така ініціатива. Протягом місяця кожна людина будь-якого робочого дня в певний проміжок часу має змогу прийти і безкоштовно пройти теоретичний іспит за допомогою комп'ютерної програми.
От білет, значить, назва білету, є 4 відповіді. Якщо вибираємо правильну відповідь, набираємо слідуюче питання.
Пройти тест можна в управлінні ДАІ у робочі дні з 13 до 14 годин. Загалом на Сумщині діє 8 таких екзаменаційних центрів. Перевірити свої знання безкоштовно можна до 15 листопада.